І для того, щоб їх помітити, нам потрібно ліхтарик. Коли ми просвічуємо ззаді, що ми бачимо?
Взуття.
Взуття! Тобто ми бачимо там картинку.
І полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. В Австралії ген-ген зустрів абориген і показав трубу, як скаче кенгуру. У Індії індус, маленький карапуз, стрибнув у річку Ганг, вдягнувши акваланг. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. У Африці слони жували кавуни, а зуби крокодила там чистила горила. В Америці матрос заліз на хмарочос, бо ледь не проковтнула його страшна акула. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. На півночі пінгвін побудував трамплін, і з нього пінгвінята стрибають всі на тата. Ця подорож вагома, але найкраще.
В іншому місці пошевелили. Так, осипаються камні, рухаються від води піщинки. І ще, і ще, що тут ще? І ще. Десь там вивергався вулкан і потряс землю нашу. Камінчики обсипалися. Є.
Рідненьку Україну.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. В морі хвилі ось такі,
В морі хвилі ось такі,
і великі, і малі,
і великі, і малі.
Сонце сяє, вітер грає, разом з нами заспіває.
Сонце сяє, вітер грає,
Море, а над морем чайки, На просторі кричать.
Ця подорож вагома, але найкраще вдома, де рідна є країна, що зветься Україна. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, бо не зважа на втому, так хочеться додому. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і мчать свою країну, рідненьку Україну.